Так, друзі, на продаж Віварик Лонг, довгенький, в хорошому стані. Є певні моменти, ковпачка нема. Зараз покажу автомобіль. Є певні моменти по кузову. От, наприклад, тут це не критичне. Ось тут такий нюанс. Ось так він працює. Правда, холодно на дворі, але проблем не було ніяких. В автомобілі замінений двигун і реставрована турбіна. По ходовій все без проблем. Оця частина була мальована ще до мене. Її треба перефарбувати по бажанню, а можна їздити так. Отако виходить, оця частина фарбована. Далі все не фарбовано, але капот тут міняний. Гума новесенька. От їздила пів сезону. Просто подивіться. Ось 225-ка. Ой, 215 65. Цешка, все як має бути. 22, 23 рік, 17 тиждень, вроді, якщо я не помиляюсь. Зараз я десь знайду, десь я тут бачив і вам покажу цю всю справу. А ось 27 тиждень. Якщо видно, 23 рік. Гума чудова. Ось таке питання з корозії є, але не критичне. Автомобіль пасажир. Довгий, світло світиться. Сидіння є. Я сидіння отдам, мені просто вони не потрібні, то я їх, скажімо так, зняв. Ось жодних проблем по автомобільчику. Автомобіль живенький. Тут роз'єм. 8 плюс 1 по документах. Ви подивіться, як він закривається дверка. Лап, без проблем. Кондиціонер. Правда, не працює, треба щось там до нього подивитись. Роки свої. Магнітола ось така. Їхня болячка. Але показую так, як є. Хто купить, я думаю, автомобілем буде задоволеним. Щось там не нагально вложувати не потрібно.
Ось так. Так, де той руль? Ручничок у нас тримає. Ось пробіг. Світиться ключик, подушка. Ну, то й купували, його теж світилися. Автомобіль переоформляється без жодних проблем. Шестиступочка. Вон світло можна вимкнути. Можна так. Можна так по бажанню. Сидіння є в наявності. Зараз ще відкриємо капот. Ось по капоту. Як бачимо, тут капот, певно, був замінений попереднім власником, він тут є заломаний, він навіть по кольору трошки не фуричить. Але страху нема. Ось така ситуація. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте.